Для будь-якого свідомого громадянина України ім'я загиблих в бойових діях на Сході не є звичайною статистикою, адже за кожним прізвищем нездійснені мрії, за кожним прізвищем горе цілих родин, за кожним прізвищем біль дітей, біль тисячі людей. двадцять дев'ятого серпня у міськвиконкомі за участі батьків загиблих воїнів, керівництва району та міста, представників громадськості та трудових колективів Лозівщина вперше відзначила День пам'яті захисників України. Скорботні квіти лягли до підніжжя меморіальної дошки, де на фотографіях наші герої. Такі молоді, такі красиві, усміхнені, щасливі. Володимир Полєшко пішов відстоювати свободу і незалежність нашої держави практично на самому початку бойових дій. Чесно воював, був важко пораненим і добре знає, що таке справжнє чоловіче братерство і що таке втрачати друзів.
Це добре дуже, що офіційно двадцять дев'яте серпня тепер на державному рівні це день пам'яті за загиблими в АТО. Це новітня історія нашої України, це боротьба наша за незалежність нашої держави. І саме ну, сьогодні, цього дня, ну, що я відчуваю, що я пам'ятаю, це своїх е, друзів, своїх побратимів, з котрими я був пліч-опліч, а, ну, які вони були.
Чи багато їх не повернулось?
Ну, біля десятка. Ну, це так страшна цифра, рахувати там десятками, ну так, цифри такі сухі і е, дуже жорсткі. Я повинен, ми повинні е, в цей день згадувати їх, шанувати їхню пам'ять, е, дякувати їхнім матерям за те, що Народили, виховали таких хлопців, захисників.
Продовження скорботного заходу до Дня пам'яті захисників України відбулось на Алеї Слави Центрального міського цвинтаря. Присутні поклали квіти до кожної могили похованих у рідній землі героїв, до могили Олександра Шаповалова, Олександра Бричука, Андрія Ладіка, Ярослава Житнікова, Олега Шевченка, Сергія Петріщева, Вадима Рибальченка, Олександра Лавренка, Героя України. Відзначаючи такий день, ми повинні прагнути одного, щоб ніколи більше матері не ховали передчасно своїх синів. І пам'ятаймо.